їхню там, шаманку, чи хто вона там була, коротше кажучи. От. І е, я не впевнений в тому, що ми зможемо з вами там зараз безпечно знаходитися. Плюс це, наприклад, селище ми також, ну, не повністю дослідили, якщо я правильно пам'ятаю. Торба Баркуса – це якраз таки той чел, якого ми врятували. Гном він, по-моєму, був, чи хто. Ми його то врятували, а де тут та торба, я щось не зрозумів. Чи я її не підібрав? Джгутові торби, бла-бла-бла. Може, вона десь тут зверху? Я її пропустив. Може бути таке. Світильник з черепа.